Славетний вертодром Чорнобаївка, про який розповідали усі новини. І на наш аеродром почалася ракетна атака. Коли ми летіли повз Троєщину, троєщинське Т Р О нас <laughs> достало та обстріляло трохи. Як поверталися, ми трохи змінили маршрут від Троєщини. Нас підняло вночі, сказали, треба в окулярах нічного бачення провести десант, десять хвилин на підготовку, щоб прокласти маршрут.
А яка мінімальна висота у вас була?
Мабуть, метр, два. По нам були пуски з З Р К Тор. В нашому випадку наш страх – це наш друг. Після тих ситуацій ти розумієш, що дуже, дуже класно бути живим. двадцять четвертого лютого я знаходився вдома у місті Херсон, та по тривозі нас підняли та сказали дуже швидко прибути на нашу локацію. На, на той час це був славетний вертодром Чорнобаївка, про який розповідали усі новини.
Чорнобаївка, так.
Та ми отримали зброю та чекали на наступних вказівок від наших командирів. Після того, як отримали зброю, почули, як щось летить, схоже на Л тридцять дев'ять. Зрозуміло, що то були вже ракети калібри, і на наш аеродром почалася ракетна атака. І ми виконали вивід з-під удару усіх дієздатних вертольотів, які у нас там знаходились. Страшно було, дуже страшно.
А куди вони потрапили цими першими е, калібрами?
Вони потрапили по складу озброєння та по складу Г С М.
Угу. Тобто трохи Б К ви тоді втратили, виходить.
Так, так.
Угу.
Ну, вся війна.
Критична була ця втрата боєкомплекту чи?
Усі втрати критичні.
Я маю на увазі для е, нас... наступних дій ваших.
Для наступних дій вони були не критичні. Це моя думка.
Що таке армійська авіація і для чого вона потрібна?
Армійська авіація – це авіація сухопутних військ. Ми, якщо пояснити простими словами, ми обслуга піхоти. До повномасштабної війни ми виконували такі задачі, як парашутні стрибки, десантування військ штурмовим або десантним способом, виконання стрільб та чергування у зоні АТО, ООС, в тому числі перевезення поранених особового складу. Армійська авіація виконує найбільшу кількість бойових завдань. Ми співпрацюємо зараз тільки з піхотою, яка знаходиться у зоні бойового зіткнення. Вони просять нас підтримку, уразити ту чи інакшу ціль. І вже ми далі приймаємо рішення, зможемо ми це зробити чи не зможемо. Якщо це дуже потрібно, це треба робити, навіть якщо ми це зробити не зможемо. Кожен день д- як мінімум два запити на підтримку піхоти є.
Ви працюєте з ними в такій максимально тісній зв'язці, правильно розумію?
Так, так, так. З першого березня поступила команда зібратися та летіти на Київщину. Завдання було дуже різноманітні. Насамперед, це вогневе ураження ворога, який знаходився по околицях Києва. І були інколи задачі по перевезенню спецпідрозділів, які виконували завдання у тилу від ворога. Це було на Київщині. Була така дуже коротка операція. Нас підняли вночі, сказали, треба в окулярах нічного бачення провести десант з одної локації до аеродрому на Київщині. Забрали там, дуже тихо висадили в тому місці, полетіли обратно. Казалось на той момент, що, що то було дуже складно, тому що була дуже погана погода. Просто було дуже страшно це робити. Але зробили, полетіли обратно.
Які ще завдання перед вами ставили на Київщині?
Давали координати, де знаходиться техніка та особовий склад. І нам тоді підчепили на наш вертольот ракети С тринадцять. Вони побільше, ніж С вісім, калібр трохи більше. І пробували з цими ракетами С тринадцять доставати до ворога трохи з більшої дистанції, але ефект ураження від цих ракет був трохи більше, ніж від С вісім. І працювали, знищували техніку та особовий склад, який був на околицях Києва. Не завжди було успішно, тому що це багато факторів. Банально, може, був несход ракет, це з авіаційної техніки, чи якийсь обстріл зі стрілецької зброї. Навіть наші якісь солдати, які тільки призвалися до армії, бачили, що летить якийсь вертольот, і вони поняття не мають свої, то чи не свої, вони починають стріляти, вони не розуміють, хто це, ми не розуміємо, хто по нам стріляє. І доводилось інколи зупиняти виконання бойового завдання, повертатися і після якогось більш детального узгодження продовжувати завдання.
Ну, це доволі така поширена була тоді ситуація на Київщині Friendly Fire, коли не було комунікації.
Так, ну ця війна, від цього нікуди не втечеш.
По вас стріляли?
Ну, там такі були дуже маленькі ушкодження зі стрілецької зброї пару раз стріляли, але ми навіть не чули, що стріляли по нам.
Конкретно по вашому?
Коли ми вже прилітали, бачили, що були маленькі ушкодження вертольота, але це не критично.
А за яких умов це сталося? Що ви тоді робили і хто, власне, стріляв?
Ми тоді летіли, у нас була ціль на півночі Києва. Коли ми летіли Повз Троєщину. Це в Києві дуже доволі такий цікавий район. Але коли ми там пролітали на вертольоті, навіть це троєщинське ТРО нас <laughs> достало та обстріляло трохи. І, але ми продовжили виконання завдання, повернулися. Але ми тоді, як поверталися обратно, ми трохи змінили маршрут від Троєщини, тому що думали, так, їх треба якось уникнути, тому що жити ще страшно і так, а жити ще хочеться.
Не так страшна російська армія, як троєщинське ТРО.
Так, так, так.
І ще стосовно озброєння, от, наприклад, Мі два, так, тут є, він вже не використовується в армійській авіації, але використовується Мі двадцять чотири, на якому ви працюєте безпосередньо, Мі вісім, він такий більш вантажний, наскільки я розумію, багатоцільовий, так, і оці Мі сімнадцять, ті, які фактично е, те саме, що Мі вісім, але модифікований, правильно?
Угу. Зараз на бойове ураження Мі вісім, Мі двадцять чотири та Мі сімнадцять використовуються абсолютно однаково, тому що той тип озброєння, який, який ми використовуємо, а саме некеровані ракети авіаційні, вони однаково що на Мі сімнадцять, що на Мі вісім, що на Мі двадцять чотири. Мі два теж використовується в армійській авіації, але це зараз тільки як дешевий спосіб перевезення особового складу.
Угу.
Не такий Мі два, модернізований Мі два Ем Ес Бе, який переробили на Мотор Січ.
Угу. Угу. Озброєння Російської Федерації, чим воно відрізняється?
В Російській Федерації на озброєнні є Ка п'ятдесят два, Мі вісім, Мі сімнадцять, Мі тридцять п'ять. Ну, Мі тридцять п'ять – це майже те ж саме вертоліт, що і Мі двадцять чотири.
Угу. Ка, чим вони, не знаю, кращі, гірші, чим відрізняються від того, що є в нас?
Він відрізняється від наших вертольотів комплексом захисту та комплексом озброєння. В них є інший комплекс керованих протитанкових ракет, але вони так само заряджають блок некерованими ракетами та стріляють з кабрування. Були ротації на Херсонському напрямку, це було декілька ротацій, і такі дуже насичені. Два тижні ми працювали, трохи відпочивали, і таким от конвеєром нас запускали на ці ротації. І виконували вже такі от звичайні завдання, це постріли, враження ворога з кабрування. Но на той момент ми ще трохи вчились. У нас був відсоток попадання п'ятдесят на п'ятдесят, це один польот ти попадаєш, інший польот ти не попадаєш. Якщо порівняти з польотами, які зараз на сході, на півдні, ми літали постійно конвеєром. Ми прилітали, нас заряджали, покурили, випили каву, знову сіли, полетіли далі. Та ми входили у такий кураж. Почав пропадати страх, І ми вже почували себе якимись безсмертними, що ми постійно літаємо, ми стріляємо. І тому для льотчиків наші командири придумали такий спосіб ротації, що певний час ти виконуєш завдання, потім тебе відправляють з зони бойових дій побути з сім'єю, з дружиною. Там.
Щоб повернувся оцей страх, так?
Так, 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 щоб, щоб повернувся цей розумний страх, тому що в нашому випадку наш страх – це наш друг.
Розумний страх. Які у вас цілі були тоді, от це що ви з кабрування влучали?
Коли ми стріляли з кабрування, у нас було ціль – це скупчення особового складу та легкої броньованої техніки.
Тобто, от опишіть, як це було. Вам дають умовну ціль, так? Що далі?
Так, так, нам дають координати, у нас було десять хвилин на підготовку, щоб прокласти маршрут, прорахувати усі дані, за якими ми будемо стріляти, тому що ми не бачимо ворога по прямому контакту. Нам потрібно було прорахувати так, щоб ракети летіли у ціль або хоча б у район цілі. І на той момент це було дуже складно. Це потрібно було і летіти, і слідкувати за перешкодами, тому що ми літаємо дуже низько, і у той же час рахувати час удару, рахувати курс, з яким треба було стріляти. І мозк на той момент працював, мабуть, як маленький комп'ютер, який після польоту просто закипав та хотілося якогось відпочинку. Це було на той момент, але потім вже з'явилася звичка, і у таких польотах все практично робилося на автоматі, це усі прорахунки, слідкування. Наприклад, зараз ми навіть літаємо майже мовчки. Ми розуміємо в екіпажі друг друга один іншого з полуслова, та все робиться дуже тихо, спокійно, тонко, лаконічно.
Угу. От ви коли е, літаєте, ви низько літаєте для того, щоб вас не збили, правильно я розумію?
Чим нижче ми літаємо, тим більше шансів вижити, тому що нас будуть менше бачити. Нас і так бачать, якщо ми будемо навіть на одному метрі чи на двох метрах летіти на вертольоті, нас все одно будуть бачити, тому що у них є і свої станції, і А п'ятдесят повітряні станції, які постійно знаходяться в повітрі та за нами слідкують. Але це, як мінімум, шанси того, що на цій, на цій висоті ворожа ракета нас не захопить.
А яка мінімальна висота у вас була?
Мабуть, метр, два. Ну, це, я не скажу, що треба постійно так літати, це Немає ніякої необхідності постійно літати на такій висоті.
Але доводилося, так вам?
Доводилось, доводилось. Це, ну, це вже ну, при підході до бойового майже усі льотчики так роблять.
А за яких обставин?
Але є льотчики, які літають постійно з льоту до посадки, метр два висота, вони звикли так. Але це дуже небезпечно, тому що можна там провода зачепити, дерева, все, що, все що угодно. Зараз дуже цікаві польоти при виконанні бойових завдань.
Тобто вони вже придумали щось, що більш ефективно працює проти вас, правильно я розумію?
Так, у нас з ними така гра. Вони придумають щось нове, і ми придумаємо щось нове, щоб це обходити. Потім вони придумають ще щось нове, щоб обходити те, що ми обійшли. Знаєте, отак ступенька за ступенькою ми інший іншого обходимо, придумаємо щось. Але так як ми зараз працюємо, є ефективність, і, ну, і тому ми працюємо. Але це все, на жаль, доходить дуже поганим способом, це втратами.
Це ваш Мі двадцять чотири, так?
Так. Це вже перед бойовими пролітаємо.
А куди ви, ну, в які, яка у вас ціль була тоді?
Тоді була ціль особовий склад та легкоброньована техніка.
Успішно злітали?
Так, так.
Угу. Розкажіть про цю е, специфіку роботи з піхотою.
Наші основні цілі – це подавлення особового складу та легкої броньованої техніки. Та й взагалі техніки, яка знаходиться у зоні нашого ураження.
А прицільний вогонь чи вам доводилось вести, чи саме по квадрату?
Зараз є такі задачі, коли просять дуже точно влучити. Це, можна сказати, прицільний вогонь з кабрування. Але доволі часто просять, щоб ми накривали там квадрат, площу, де знаходиться особовий склад.
Чим зараз ви вражаєте ворога? Ракета якого типу у вас?
Зараз ми вражаємо некерованими ракетами авіаційними. Я сподіваюся, що західні партнери нас почують та будуть переоблаштовувати наші вертольоти, які знаходяться у нас на озброєнні, насамперед комплексами оборони, для того, щоб наші вертольоти були більш захищені від ракет ворога. Та комплексами озброєння, тому що озброєння нам потрібно для більшої ефективності ураження ворога. Кожен виліт вони намагаються нас, вони нас бачать, де ми, як, вони знають, як ми працюємо. Але у цих умовах в них ще не виходить.
І це добре.
А було таке, що влучали або ледь не влучали? Якісь такі історії ризикові, скажімо так.
Кожен виліт ризиковий, тому що майже кожен виліт по нам пуски з П З Р К. Були такі ситуації, історії, коли ми не знали, що там знаходиться зенітно-ракетний комплекс. Ми туди літали, та по нам були пуски з З Р К Тор. Але все минало, ракети самоліквідовувалися біля вертольоту. Ми поверталися живі, здорові та неушкоджені.
А як так виходило?
Я не знаю, можливо, там якийсь янгол-охоронець охороняє. Але після тих ситуацій ти розумієш, що дуже, дуже класно бути живим. Просто бути живим. Я ніколи не пишу дружині, що у мене зараз виліт. Перед вильотом треба мати дуже гарний настрій. Це ми помітили те, що якщо ми йдемо до вертольотів, ми дуже багато жартуємо, таким дуже чорним гумором. І якщо у нас настрій дуже класний, то і виліт у нас проходить гладко. А якщо ми усі їдемо на виліт такі, такі похмурі, без настрою, то щось, да, трапляється. Та є у мене ще одна традиція, це коли ми після бойового повертаємося вже на наше місце дислокації. Я, коли є час, я можу швидесенько набрати своїй дружині по відеозв'язку, коли з'являється інтернет, та просто помахати їй ручкою та сказати, показати, що все добре, і вона розуміє, що все добре, тому що вона кохає мене і чекає кожну секунду.
Скоро вже чекаєте так дитину. Як будете справлятися з тим, що є служба в цей момент?
Справлятися будемо. Я думаю, що це буде дуже легко, тому що дуже складно, коли війна, і війна показала, що всі інші моменти, вони набагато легші, ніж ми придумуємо собі у голові. Війна війною, але життя не зупиняється, треба жити. І навіть у ці моменти насолоджуватись життям, продовжувати свій рід, залишати дітей. В першу чергу я про це подумав, що у нас дуже опасна професія, і коли мені дружина сказала, що діти лише після війни, я сказав ні. Зараз, тому що потім може бути пізно.